Ну от я, я думаю, де б мені примінити слово катастрофа? Ну от де б мені примінити? Ну катастрофа — це от коли людям зараз падають шахеди, ракети на голову. Це, блядь, катастрофа. Яка, сука, в тебе катастрофа? Отак хочеться взяти, ну, опять же, якщо ви в цей процес не включені, а со сторони, хочеться взяти і дати ляпасів по мордасам, щоб проснулися. Але якщо ви в цей процес включені, то ви ж її жалієте. Далі, наступний енерговампір – це холодний, да? Він мовчить, він вами маніпулює. Да? Далі, наступний нарцис. Це все про нього. Все про нього, да? Наступний – це залежний реп'ях, який смокче з вас енергію. Да? Він без тебе не може вирішити, він не, він не знає, випити йому кофе чи чай. Він не знає. А, і останній – це хаотичний, да? Який організовує ці емоційні гойдалки.